Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись, чи дійсно ще 4 роки буде війна, тому що багато інформації йде, СМІ починає публікувати. Ми бачимо, що нам допомогу планують військову до 27-го року. Давайте задамо таке питання і трошки будемо уточнювати, тому що, я не знаю, в мене, коли я це чую, починається просто паніка. Давайте якось так запитаємо, чому політики кажуть, що війна в Україні буде ще 4 роки? Бо це вирішується на вищому рівні. Ну, офіційна заява, так, є. Я думаю, що будуть дуже сильно, ну, налаштовуватись партнери будуть саме на такий строк. 2027 рік, кінець війни. Так, налаштовуються на такий строк. Але тут кажуть, що є момент, жінка проти, жінка при владі проти. Євроспільнота, Урсула, хто? Хтось із світових лідерів буде втручатись, щоб це пришвидшити. Мої хороші, може тут планується? Зараз будемо дивитись, як планується, тому що дуже цікава інформація. Влада нібито змирилась з цим, знаєте, європейська. А ми кажемо, ні, ми будемо шукати інші варіанти. Ми не зможемо так довго чекати, нема сенсу до 27-го, можна раніше перемогти. Не панікуємо, бо я сама вже трошки є. Допомогу будуть розтягувати, розумієте, не будуть давати відразу все. І знову кажуть, жінка буде підштовхувати, один із лідерів, нас до пришвидшення. Не до миру підписання угоди, а події пришвидшувати, щоб ми раніше здобули перемогу.
Гроші будуть розтягувати, допомогу будуть розтягувати. Хоча є можливість отримати. Тут кажуть, дивіться, ми знайдемо вихід, щоб це раніше закінчилось. Знову тристороння якась угода. Вже не перший раз мені йде. Слухайте, я не можу, в мене аж по спині мурашки біжуть. Я не знаю, як хлопці на передовій до 27-го року. Чому в новинах кажуть, що війна буде до 27-го року? Ну, такий сценарій. Знову жінки. Ні, тут будуть, дивіться. Тут одні будуть планувати до 27-го, а ми будемо все робити, щоб раніше. Війна може в Україні закінчитись до 24-го. Ні, війна може в Україні закінчитись в 24-му році. Тристороння угода знову. Війна може закінчитись у 25-му році. Вона вже буде закінчена в 25-му. До 25-го. Дивіться, тут кажуть, от такий сценарій, який знову тристороння угода таємна наша. З кимось допомоги, що нам допоможе перемогти. Ми переможемо ворога? Так. Знищимо, кажуть. Хоча самі понесемо багато. Слухайте, у нас будуть страшні втрати. А ну, 24-й рік, цілий рік буде війна. Ні. Тристороння угода. Ні. Початок року показує ще, а потім зміниться. Сама система війни, дивіться, зміниться. От як ми будемо на фронті правила задавати тон, да, всій цій системі. Що мене ще бентежило? Чому військова допомога Україні до 27-го року розпланована?
По справедливості. Так вирішили. Бо так найкраще, на краще. Щоб не все разом. Прорахували, якось кажуть. Ми порахували. Невірний рахунок, прорахунок. Ми будемо набагато більше використовувати, ніж нам не будуть давати. У нас будуть великі потреби. Інтенсивність іде на фронтах, дивіться. Тут, знаєте, як кажуть, що з-за того, що гроші, от великий проміжок часу між обіцянки і отримання грошей, великі наші втрати. Знову тристороння угода, і все, і перемога. Це не з Росією угода, це не з Білоруссю, це ми і наші союзники. Хтось втрутиться. І вже не перший раз це йде. А можна пришвидшити, прискорити кінець війни? Можна як? Тристороння угода. Подивіться, що коїться. Я думаю, ми будемо про це чути. Це не мінські договори. От дивіться, це, ну, ми і ще дві країни, або три країни Європи. Мир не показують, показують перемогу. Тому чекаємо і дуже сильно сподіваємося, що все це буде. Тому що, чесно кажучи, хоча ми вже 1,5 року пережили, то ще 3, то, ну, то реально, але треба щось робити. Надія є. Поки надія є, і 24-й дуже фартовий буде для нас. Ну, і 24-й рік для України, яким ти будеш, покажи мені. Тристоронні. Що ти будеш робити? З наступом, з втратами, з силою, з надією. Ну, тут можлива перемога. Можливо, мої хороші, обіймаю. Дай Боже, щоб так було, а краще скоріше.